Працівники радіо, телебачення та зв'язку сьогодні відзначають своє професійне свято. Свято, яке об'єднує людей різних професій – журналістів, редакторів, видавців, режисерів, операторів, всіх тих, чия праця забезпечує одне з основних прав громадян – право на отримання інформації. За останні декілька років Україна далеко просунулась в плані розвитку всіх видів зв'язку, впроваджуючи нові технології, які не відстають від світових тенденцій. Сьогодні в Україні близько дванадцяти мільйонів абонентів стаціонарного телефонного зв'язку, більше сорока мільйонів абонентів мобільного зв'язку. Державне телебачення може дивитися дев'яносто чотири з половиною відсотки населення, а послугами інтернет з різною періодичністю користуються близько восьми з половиною мільйонів жителів України. Сьогодні місцева і обласна влада вітала вінницьких телевізійників в театрі імені Садовського. Як все відбувалось, далі у сюжеті.
Сьогодні більшість з них без камер, мікрофонів та диктофонів, адже шістнадцяте листопада – день, коли вони самі у центрі уваги. В Україні професійне свято працівників радіо, телебачення та зв'язку. Кращі з кращих масмедійників Вінниччини у цей день зібрались у театрі імені Садовського. Першими винуватців урочистості вітають представники влади, вручають їм подяки та грошові премії. Вінницький міський голова наголошує, нашим телевізійникам та радійникам професіоналізму не бракує. Бажає їм в першу чергу достатку.
Мені б дуже хотілося, щоб ви у своїй роботі постійно були і незалежними, щоб ви в своїй роботі отримували відповідну грошову винагороду, тому що все те, що ви сьогодні робите, це дуже необхідно для суспільства.
Любов Спірідонова, заступник губернатора, доповнює. Подільський глядач любить дивитися місцеві телеканали та слухати радіостанції Вінниччини. І це, на її думку, головне.
Ми гордимось вами, ми радіємо за ваші перемоги. Нам дуже приємно, що сьогодні той продукт, який ви випускаєте і продуктуєте на території Вінницької області, він улюблений ваших телеглядачів. Вас цінують, вас шанують, вас люблять.
І у день свого професійного свята масмедійники сповнені творчого натхнення. На цей раз дивують не філігранною зйомкою та майстерно написаними текстами, а вокальними та акторськими здібностями. Власними силами організували святковий концерт. Одні грають на гітарі, інші читають гуморески. Ну а журналісти телеканалу «ВІТА» увійшли в образ поп-рок, ар енд бі виконавців.
Мы вместе с тобою всегда. Мы делаем все для тебя. Мы рядом с тобой навсегда. Вита, Вита.